Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський годинник з проектором. Посилання на нього буде в описі до відео. В комплекті годинник та інструкція англійською. Працює він від трьох батарейок 3А або через блок живлення, якого в комплекті немає. Потрібен кабель з круглим штекером діаметром 3,5 мм. Залишу посилання на такий в описі. Підключити можна до будь-якого блоку живлення на 5 вольт або від комп'ютера. При роботі від батарейок підсвітка і проекція вимикаються через 15 секунд бездіяльності. Для ввімкнення треба натиснути на будь-яку кнопку або на сам проектор. При роботі від блоку живлення підсвітка ввімкнена завжди, вимикається тільки проекція. Напрямок проекції можна регулювати тільки по одній вісі. Перевернути її не можна. Якщо годинник буде стояти на тумбочці біля ліжка і проекція буде на стелі, то вона буде перевернутою. Навіщо китайці так роблять, я не знаю. Налаштовується він дуже просто. Є тумблер ввімкнення-вимкнення голосового сповіщення, говорять вони англійською.
12:01 a.m. 79 degree Fahrenheit.
Кнопкою Mode перемикаємось між налаштуваннями часу і будильника, а кнопками Hour і Min встановлюємо час.
AM. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7.
Дзвіночки з цифрами 24 і 15 – це налаштування сповіщення про час кожну годину. Якщо ввімкнений 24, то оповіщення буде цілодобово, якщо 15, то тільки вдень. У будильника є декілька мелодій на вибір, обираються кнопкою Min. Щоб перемкнути одиниці виміру температури з Фаренгейтів на Цельсії, треба натиснути і утримувати кнопку Hour. При короткому натисканні вона перемикає формат часу з 12 на 24-годинний.
22, 08, 22.
Якщо відео було корисним, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!